Вулиця Косіора, Калнишевського, як я кому зручніше, четвертий та дев'ятий маршрути. От ми їдемо до кола, іншого тут нема. Тут що звідти по восьмому, що з, з, звідси ми їдемо по дев'ятому, четвертому маршруту, ми їдемо прямо по колу, тобто праворуч не повертаємо. На іспиті це буде сказано, на перехресті з рухом по колу треба на другому прилягання виконати поворот праворуч. Такий ребус. Не поспішаємо, нічого не вмикаємо. Під'їжджаємо до лінії один тринадцять, яка утворена рядом трикутничків. Ближче. Добре. Пішоходів зліва, справа нема. Обережно, машинки їдуть, катись, катись. Нельзя зупинятися на пішохідному. Катимся, катимся, катимся. І пішла. Добре, молодець. Подивилася, тут ніхто не заважає. Що треба зробити? Правий поворот. Помилка в тому, що лівими колесами ми наїхали на острівець безпеки з лівої сторони. Поворот виключаємо. І зараз їхати одну смугу треба займаючи. Все чудово. Тут пішохідний перехід, рухаємося далі. А не треба займати дві смуги, одна, добре. На цій ділянці дороги зупинятися з правої сторони не дозволяється. Оце газон, оце, ну, на іспиті взагалі там не буде. Отут суцільна лінія розмітки. А, якщо що, то скажу, що від вулиці Калінової, там зупинка маршрутних транспортних засобів, знак встановлено три тридцять чотири, який забороняє зупинку. По суті, це було би правильно, він діє то тільки там, діяв би, не поспішай, обмежена оглядовість. Нам з правої сторони треба зупинитися.
Добре.
Ми знаходимося у зоні дії знака, він, по суті, діє до перехрестя наступного. Але якщо у зоні дії знака є позначені паркувальні місця, а вони позначені тут розміткою, то припиняти рух можливо.